Красива осінь вишиває клени червоним, жовтим, срібним, золотим. А листя просить: виший нас зеленим. Ми ще побудем, ще не облетим. Осінь – диво, осінь – краса. Та якось холодом повіяло. Війна. Усе відбувається тут і зараз. Усе насправді. Зранена країна, понівечена школа. Але ми повернулися додому, і ми маємо змогу навчатися. Дякуємо Збройним силам України. Ми цінуємо кожну хвилину свого життя. Ми живемо завдяки тим, хто зараз, захищаючи нас, ризикує своїм життям. Дякую вам, наші воїни. Ви поруч на відстані серця.
Шановні дорогі вчителі, напередодні вашого професійного свята низький уклін вам від нас усіх. За вами наука, за вами мова, за вами література, за нами усіма перемога.
З вами, наші захисники, зараз наше серце, душа і молитва. Нехай вас береже Бог і наші обереги.